Ти трошки почекай, синочок, хай вони підійдуть. Доставай, може, достанеш. Доставай вже. А ото ж оцього, з цієї сторони. Отак. Давай скоріше. Скоріше, скоріше давай. Скоренько. О! Та, <laughs> Та ти не пропускай, ти всі підряд. Ти вже стомився? Іди отуда во до телевізора, де нажимають, будеш грати. Ну а де ж то ж там тільки грають, грають.